Невдовзі запрошую вас е, у Бункермуз. Тут я так надіюся, що буде багато цікавого і багато дурного, так як завжди, але дур, дурного надзвичайно позитивному розумінні. Робітники поки що працю, працю, працюють, але, мабуть, що коли ви подив, подивитеся, це все вже пройде значно далі. І я буду радий зустрічатися із вами тут. Я так надію, що ми разом поч-, поч-, почитаємо тут поезію, попрезентуємо книжки, подивимося якісь маля, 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 малярські і перформаційні роботи. І, може, нажеремося. Так? Так що гарно дякую.